Вітаю вас, рідні. Ми от з вами живемо всі і чекаємо, коли ж помре Путін. А от уявіть собі ситуацію, що він ніколи не помре. От звучить якось так зовсім страхітливо, але можна припустити, що навіть я не застану смерті Путіна, і це не через те, що до мене в голову прилетить ракета або російський шахед. Як таке можливо, я вам зараз розкажу. Ви, будь ласка, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк і поділіться цим відео. Ви зараз почуєте сенсацію, як каже Дмитро Гордон. Отже, що я маю на увазі? Журналісти Bloomberg кажуть, що випадково, чуєте, підслухали в Пекіні під час параду, під час зустрічі Путіна і Сі Цзіньпіна, що вони між собою розмовляли про те, як дожити до 150 років, про технології біохакінгу, про клонування органів, про створення якихось, як це називається, про створення штучних органів, які допоможуть продовжити життя. Ну, от прямо таки, скажіть мені, будь ласка, от випадково засоби масової інформації підслухали. Ну, от чи може таке відбутися, що двох найпотужніших диктаторів сьогодення, от прямо, ну, більших диктаторів, ніж Путін і Сі Цзіньпін, їх просто апріорі немає, випадково засоби масової інформації підслухали. От там, де просто охорона в 9 кіл, випадково якось так підслухали. Ну хіба так буває? Ні, не буває. Значить, навіщось нам вкидають в голову думку про те, що Путін не помре, про те, що Путін думає, як продовжити собі життя, про те, що Сі Цзіньпін думає, як продовжити собі життя. І виявляється, дійсно, в Російській Федерації дуже серйозно працюють над цим. Виявляється, Міністерство охорони здоров'я Російської Федерації в 2024 році запустило окремий національний проєкт. І в його рамках у червні 2024 року ставлять завдання науково-дослідницькому інститутам оперативно надати пропозиції щодо розробок у галузі друку органів. Причому цим проектом займається частково донька Путіна, старша донька Путіна Марія Воронцова, здається, так, Марія Воронцова її звуть. Але є надія, що все це опиниться Фількіною грамотою з однієї простої причини. Куратором і інспіратором, тобто ідеологом цієї програми, до речі, він є, здається, якщо не помиляюся, фізиком або біофізиком, біотехнологом, це друг Путіна, Михайло Ковальчук, російський олігарх. Там же є в Росії кілька сімей олігархів, які наближені до Путіна. Це Ковальчуки, Вони багатші. І другими за статками, здається, якщо я не помиляюся, є Ротенберги. Ті люди, які впливають безпосередньо на російського диктатора. Тому, якщо це дійсно просто профанація, яку Путіну навішали на вуха, він в це повірив і виділяє з державного бюджету кошти на біохакінг, на те, аби створювати штучні органи, це, звичайно, це буде добре. Але теоретично можуть зробити все, аби Путін прожив вічно. От те, що, в принципі, Путін чеканутий, ми це з вами дуже добре знаємо. Так? Для нас це не новина. Але так само на цей, як він, форум, саміт, як він називається, Шанхайського об'єднання співробітництва на апарат в Пекіні приїхав і Кім Чен Ин. Так, щоб ви розуміли, Кім Чен Ин приїхав з власним унітазом. Не просто так. Він приїхав з власним унітазом, з власним матрацом і з власним сміттєвим баком. Ми знаємо з вами, що за Путіним ходить весь час хтось чемоданчик, і там, де Путін покакав, там одразу те все збирається, щоб, не дай Боже, розвідка інших держав, навіть якщо це розвідка дружніх держав, не дізналася, чим хворіє Путін, які у нього є особливості здоров'я, не виміряла його там ДНК і так далі, так далі, так далі, так далі. Так от і так, щоб ви розуміли, що Кім Чен Ин, як розповідає розвідка, він коли кудись подорожує, подорожує, ви ж знаєте, вкрай рідко, він там сидить у себе в Північній Кореї і нікуди не вилазить, то він какає в пакетик. От, і агентство пише, що ця практика, інформаційне агентство пише, що ця практика, вона вважається, в принципі, в Північній Кореї стандартним протоколом ще з часів з попереднього диктатора, з часів Кім Чен Іра. І потрібна вона для того, аби ніхто не дізнався, ніхто не зразки ДНК, ні перевірити хворобі і так далі. Більше того, в інтернеті з'явилося відео. От я вам зараз розкажу, в мене його немає. Дивіться, відео, де помічник Кім Чен Іна після того, як вони зустрічалися з Путіним, витирає скрізь, от в кабінеті, де вони сиділи, зразки ДНК, протирає стіл, протирає місце, протирає меблі, прибирає склянки, стирає всі сліди там, де тільки торкався Кім Чен Ин. Неважливо, що це навіть зустріч із Путіним. Все витерти, аби жодного біологічного сліда Кім Чен Іна не залишилося. І от співробітники Північної Кореї, вони все прибирають, все, до чого тільки він торкався. От. Так от, одразу згадуючи, так, про Воронцову я вам вже розказав. Так от, після того, як було на Санкт-Петербурзькому економічному форумі, це два божевільних діда, так от, я згадав про Воронцову одразу. На Санкт-Петербурзькому економічному форумі бачили всю старшу доньку Путіна Марію Воронцову, яка презентувала проєкти З удосконалення людини. І вона розповіла про нейротехнології, які мають, типу, як лікувати серйозні хвороби. І всі одразу почали думати, що Путін тоді у свої, скільки йому, 72 роки, він хоче продовжити життя. І це враховуючи той факт, що середня тривалість життя мужчини в Російській Федерації скільки? 67 років. От, взагалі Путін же, ми знаємо, він любить, він давно мріє, у нього є бредні, у нього є марення того, що він зможе жити довго, або зможе принаймні жити вічно, або принаймні жити довго. І, на жаль, може статися так, що ми з вами, от уявіть собі, що ви прожили півжиття, скільки Путін вже при владі? 25 років, от уявіть собі, 25 років ви прожили, і Путін в Росії при владі, і ще 25 років вашого життя, 50 ви проживете, тобто, умовно кажучи, ви там дасте через 3-5 років дуба, а Путін далі буде жити. Путін вас переживе, уявіть собі, цей старий бункерний дід, як ви його називаєте, але виявиться більш живучішим. Навіть я в свої 37 років можу не застати смерті Путіна, якщо він доживе, наприклад, до 150 років. М? Як вам така перспектива? А Путін же, ви знаєте, він вірить в тувінських шаманів, він їздить весь час на Валдай, він вірить, що там на Валдаї є якась унікальна енергетика, омолоджувальна, є якісь там, як це називається, ручаї жизні, в яких він купається, якийсь там у нього на Валдаї, на Валдаї шаман, якому, до речі, шаман не співак російський Ярослав Дронов, а шаман тувимський, якого йому нарадив міністр оборони, колишній міністр оборони Шойгу, він же із Тиви, так, Тивинський, Тувимський, сам він. І взагалі Путін, він та людина, яка, ну, боїться усього, що може чимось його заразити. Для того, аби потрапити до Путіна, взагалі там же Путін після коронавірусу, він просто чеканутий на усіляких антисептиках. У нього все одразу обризкане антисептика. А для того, аби потрапити до Путіна, потрібно пройти так званий, до нього, у нього в резиденції встановили так званий цілий дезінфекційний тунель. І в 22-му році під час покладання вінків пам'яті, взагалі тоді навіть було фото-відео підтвердження, що Служба безпеки Кремля займалася дезінфекцією навіть снігу, де все це відбувалося. І подейкують, є, до речі, були такі чутки, що Путін насправді серйозно хворий. Оті фотографії старого Путіна, обколотого ботоксом, що це, можливо, не він, це двійник. Я не вірю ні в яких двійників. На жаль, Путін – це є Путін. Він добре себе почуває, незважаючи на чутки, є чутки, що Путін хворий на рак щитоподібної залози. Але лікарі дуже ретельно працюють над тим, аби підтримувати його фізичне здоров'я. Кажуть, що навіть є розлади роботи мозку, спричинені деменцією чи хворобою Паркінсона, є стероїдні люті.
Але все це є результатом, нібито те, що я кажу, розлад мозку, деменція, хвороба Паркінсона, стероїдні люти, це якраз таки все спричинено методами лікування раку щитоподібної залози, лікування онкології. Так от, і в своїх цих мареннях Путін наслідує кого? У нього головний кумір Сталін. Сталін то була взагалі людина, він захоплювався, наприклад, експериментами схрещування ДНК мавпи і ДНК людини. От такої, і він цікавився таким омолоджуючим ефектом такого гібридного організму, омолоджуючим потенційним ефектом мавпячих гормонів. І ще один інтерес – це дослідження зміни органів того кріоконсервації, те, чим займався Сталін. Путін зі своєю донькою старшою Марією Воронцовою вирішив піти ще далі. Він вирішив навіть не займатися кріоконсервацією, він вирішив зайнятися клонуванням або синтезом. Тобто синтетичним створенням органів з клітин, які подібні до клітин людського організму, тобто синтетичні органи, тобто навіть синтез органів. Так от, смерть була заборонена при Сталіні на рівні навіть ідеології, і смерть Путіна, вона теж навіть ніде не обговорюється. Відомо, навіть при Сталіні була так звана справа лікарів, коли відбувалися репресії проти провідних єврейських медиків, які нібито планували отруїти радянське керівництво. І в пізні роки Сталін жив у стерильних умовах, всі рушники, столові прилади, навіть ручки, вони проходили дезінфекцію парою або спиртом, і кухарі, обслуга мусили дегустувати їжу за кілька годин до того, як він неї торкався. Тому цікавість диктаторів, точніше інтерес диктаторів пошуку рецепту вічного життя, він продовжується. Але чи вдасться його коли-небудь знайти? Не знаю. Сподіваюся, що не вдасться, тому що мені хотілося б побачити смерть Путіна і застати закінчення ось цієї великої російсько-української війни. Я вам дякую за увагу. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, поставте обов'язково лайк, дзвіночок, поділіться ним. Ну і мій інстаграм, _Соломка. Дякую вам, до зустрічі.